Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні пропоную вам розклад на сонячне затемнення. В неділю, 21 вересня, в нас відбудеться сонячне затемнення, і вважається, що така подія небесна, вона має вплив на стан людей на землі. І я хочу подивитися і запропоную вам три варіанти розклади, такі коротенькі, як вплине сонячне затемнення на ваш внутрішній стан, як позначиться на подіях і ситуаціях в зовнішньому вашому житті, і порада від карт, як найкраще діяти в цей період. Нагадую, що сонячне затемнення буде 21 вересня у неділю, і його вплив, вплив на людей, він є не тільки в цей день, а плюс 3 дні до, плюс 3 дні після. Десь так воно діє, якщо діє. І одразу вам скажу, що в моєму інстаграмі сьогодні я виклала і в сторіс, і відео Reels з пропозицією для вас, хто хоче індивідуальний такий розклад, бо те, що я зроблю зараз, це загальні розклади. Ну, три варіанти, звичайно, но у кожного може свій особистий бути прогноз. Тож я вас запрошую, приходьте до мене в інстаграм, ви можете написати мені в Дірект слово «Сонце» і отримаєте від мене свій персональний особистий прогноз за дуже привабливою ціною. А зараз починаємо. Давайте ви оберете перший варіант, це буде оранжевий камінчик, другий варіант рожевий і третій варіант зелений. Сьогодні я буду працювати тільки однією колодою, справжнє чорне таро. Отаке воно, таке глибоке, на серйозні теми розмовляє. Тож для такої глобальної події я вирішила взяти цю колоду. Тож, перший варіант, давайте ці два приберемо. Перший варіант, хто вибрав цифру 1 або оранжевий камінчик, цей прогноз на сонячне затемнення для вас. Як сонячне затемнення буде впливати на ваш внутрішній стан, на ваші настрої, емоції, почуття і так далі. Як затемнення вплине на ваші події, на ситуації, тобто на зовнішнє ваше життя. І карта порада для вас. Угу. Так, внутрішній стан, сімка кубків. Сімка кубків стосовно внутрішнього стану говорить про те, що ви будете мріяти, фантазувати, у вас з'явиться багато бажань, і вам буде здаватися, що всі ці бажання можуть справдитися. Ви будете навіть обирати, чого ж мені хочеться, може цього, може цього. Можливо, Можливо, дійсно у вас все це получиться, але от саме в цей період сонячного затемнення у вас ці фантазії прямо розіграються дуже сильно. Ще за сімкою кубків, можливо, у вас з'являться якісь пропозиції, і вам буде здаватися, що ці пропозиції вас призведуть просто до чогось такого, ну, серйозного, такого великого, крутого. Але не забувайте, що це тільки трішечки так ілюзорна надія, сподівання ілюзорні за сімкою кубків. Да? І, ну, можливо, варто трішечки почекати, коли оце, знаєте, марево фантазії трішечки схлине, бо за цією картою людина не стоїть на твердому ґрунті, а більше у людини голова в облаках. Знаєте, мрії, мрії, от в мене все вийде, я хочу стати мільйонером, я хочу там переїхати кудись до моря, жити, і все це мені вдасться, я впевнений. Тобто такі якісь замки на піску. От тут навіть такий замок і зображено, да? Тобто така схильність будувати замки на піску або фантазувати дуже сильно. Ну, це саме в період сонячного затемнення у вас може бути такий внутрішній стан. Це можуть бути сподівання, коли вам кажеться, що все здійсниться, але вам треба трішечки спуститися на землю і подивитися реально, реально на стан речей. І ще за сімкою кубків може бути буквально <laughs> вам захочеться випити, знаєте, чи самому, чи друзів позвати, але просто трішечки хильнути зайвого, ну, бо це кубки, і за ними інколи проходить таке, знаєте, зловживання алкоголем. Якщо буде така потреба, ну я не знаю, ну тримайте себе в руках. Так. Що буде в зовнішніх подіях? Що вам принесе сонячне затемнення в ситуаціях і в подіях? П'ятірка жезлів. Ну, таке, конфлікти, причому конфлікти, скажімо так, на рівному місці, коли от ви з кимось, це про інших людей, про третіх особ, які там, ну, не ви сам, а треті особи, з якими вам приходиться щось сперечатися, про щось, знаєте, перетягувати канат, хто краще, хто розумніше, хто більше знає, хто більше може, в кого більше можливостей. Якщо це на роботі, то це такі, знаєте, дрібні сварки між колегами можуть виникати. Якщо це в родині, то це якісь дрібні побутові питання, але стосовно яких виникають суперечки, там, да, хто винесе мусор, хто сміття, вибачте, хто помиє посуд, ну таке. І ще за п'ятіркою жезлів, це може бути буквально треті особи, тобто, якщо у вас, наприклад, родина, да, ваша сім'я, то це втручання інших людей в ваші справи. От, і свої от ці 5 копійок, да, будуть ці треті особи намагатися вставити. І якби вони будуть підливати масло у вогонь, бо якби ви зі своїм партнером чи партнеркою в себе вирішили, ну там побубніли, знаєте, і все закінчилося. А якщо раптом при цьому хтось присутній, да, ну, наприклад, свекруха якась чи там хтось ще, то це буде як масло у вогонь, це може розгорітися, ну, зайвий вогонь. Тож не допускайте чужих людей, самі все вирішуєте і так далі, і тому подібне. Так, порада. Порада від карт для вас. Дев'яточка кубків. Просто насолоджуйтесь. От якщо ви мрієте, насолоджуйтесь своїми мріями і нічого страшного. Помріяти не, как это, <laughs> не вредно, мечтать не вредно, забула слово. Не шкідливо, да, мріяти не шкідливо. Мрійте, насолоджуйтесь, наприклад, тим станом речей, який є на зараз. І за дев'яткою кубків людина собі ні в чому не відмовляє. Хочете напитися, бачите, знову кубки, порада, кубки. Хочете випити? Випийте. Хоч на самоті, хоч якщо у вас немає компанії, можна випити, бо це для вас буде така емоційна насолода. Вам, можливо, в цей період це потрібно. Ну, отак от я б сказала, да. Другий варіант, хто обрав рожевий камінчик, або другий варіант, це розклад для вас на сонячне затемнення, що на вас чекає. Нагадую, що ви можете звернутися до мене в Інстаграм і отримати персональний прогноз, який буде вже чітко про вас розказувати, а не так взагалі для усіх. Так, другий варіант. Що вам принесе, як позначиться сонячне затемнення на вашому внутрішньому стані? Що принесе в подіях, в ситуаціях? І карта порада для вас, для другого варіанту. Так, в емоційному плані, ну, важкість, якась важкість, от ви розумієте, коли вам вже і не хочеться, а потрібно щось на собі тягнути, і ще й когось на собі тягнути, знаєте, не тільки свої справи, а ще й за того парня щось робити. Або, ну, тут якби також події, бо це жезли, це наше соціальне життя, тобто це якісь справи, але вони дуже позначаються на вашому емоційному стані. Можливо, у вас буде такий емоційний стан, що вам просто буде хотітися за все хапатися, і ви отак от нахапаєтесь, так що ледве-ледве будете вивозити. 10 жезлів – це багато бажань, це багато справ, це мультизадачність, скажімо так. Це коли вам і вдома багато чого треба зробити, і на роботі, і ще й там до родичів забіжати, забігти, щось там їм допомогти.
Ну, таке. Ну, взагалі це такий трішечки пригнічений стан, коли людині вже не хочеться все це на собі вести, от не хочеться, да? Вам це важко морально, але вас буде пригнічувати, знаєте, що почуття ваших зобов'язань, почуття боргу, що ви винні щось, ну, як винні, що це ваш обов'язок. Ви, як людина відповідальна тягнете свій обов'язок, але вам це нелегко, вам вже хочеться все це кинути. І таке, знаєте, відчуття, ну коли це вже закінчиться. І в подіях також напруга в подіях. За шісткою мечів це може бути фізичне якесь переміщення, подорож, поїздка якась, ну така трішечки в напрузі, розумієте? Або це по справах, коли вам треба щось вирішувати, шукати якусь інформацію. Ну, взагалі це карта, якщо не брати фізичну якусь подорож і якийсь фізичний рух, то ця карта каже, що ситуація ще не закінчується, вона продовжується, це процес. От якщо у вас до цього дня там якась ситуація отака от напружена тягнеться, яка вас трішечки напружує, то вона і буде тягнутися. І ви поки будете вимушені знаходитися в цій ситуації. І в цій ситуації, от її така особливість характерна, що тут є спілкування, бо це шістка, це комунікація, спілкування, але воно трішечки напружене. Напружене в тому сенсі, що ви не можете висказати все, що ви хочете, бо ви якось залежите або один від одного, або від якихось людей. Да? От уявіть собі такий образ, щоб вам було понятно, що ви немов би їдете кудись в потязі, і ви в купе з якоюсь людиною, яка вам, ну, не дуже подобається, да, її погляди, її там тембр голосу, будь-що, неважливо. Але ви будете мовчки, трішечки напружено, але їхати, бо вам нікуди діватися, бо ви вимушені знаходитися поруч з цією людиною. Ну, якби такого, знаєте, це не конфлікт, це не сварка, це не драка якась, але просто трішечки такий напружений процес якийсь у вас іде, я бачу і всередині вас, і ззовні вас щось таке, напружений буде період сонячного затемнення. І карта порада. Ну, король кубків, <laughs> бачите, знову кубки. Ну, я не знаю, карти всім радять, ну, випийте вже, розслабтеся. Випийте трішки вина, чи там просеко, чи, я не знаю, водочки. Ну, просто треба розслабитися трішечки, да, відпустити ці емоції, можливо, комусь там поплакатися, ну, щоб вам хтось поспівчував. Знайдіть такого короля кубків, який вас просто вислухає, так, погладить по голівці.
Скаже, ти така класна, чи ти такий класний друг, в тебе все вийде, не переживай. Ну, якби це був довгий період, я б сказала, ви знаєте, можна навіть до психолога сходити, щоб там розв'язати ці напруги якісь. Але це, ну, буквально один тиждень, тож, можливо, просто це добрий друг, брат, дорослий син, може батько, може, ну, я не знаю, ваш керівник чи колега, така людина, ну, тут король, тобто це може бути чоловік чоловічої статі. Можна звернутися, знайти компанію і випити. <laughs> Ну, я не знаю, карти так от прям натякають. Дуже прозоро вам натякають, що розслабтеся. І третій варіант – це такий зелений камінчик. Зараз подивимося, що третьому варіанту радять карти. Бачите, король випав, щось там буде з чоловічою статтю, такі взаємодії. Добре, третій варіант. Як на вас позначиться сонячне затемнення на вашому внутрішньому стані? Давайте подивимось. Внутрішній стан, зовнішні події і порада, карта порада для вас. Опа! Дивіться, це додаткова карта цієї колоди. Я її намагаюсь зазвичай прибрати, але я забула цього разу. Тож, я вам скажу, всередині вас щось зароджується. От щось зароджується. Думка, ідея, почуття. Але ви самі ще про це не знаєте. Це таке зародження на енергетичному рівні, на якомусь такому. Можливо, для якихось дівчат це буде вагітність, про яку ви ще довго не будете здогадуватися. Тож дивіться, якщо вам це не актуально, не хочеться, то якщо що, там на вихідних приймайте запобіжні засоби. Але взагалі це щось таке нове. От запам'ятайте цю дату, 21 серпня 2025 року, і потім відрахуєте від неї наперед приблизно 9 місяців. Бачите, от зародиш, да, зародження життя, коли воно проявиться вже в фізичному світі. І подивитись, чи не ті події, які проявляться за 9 місяців, тобто це коли буде? Ну, в травні, да, травень, червень 26-го року. Чи не почали вони свій початок саме от наприкінці серпня? Тож це щось невідоме, вам навіть ви і гадки не маєте, що це таке, але зароджується щось нове у вашій душі. Це, можливо, нове кохання. Ви ще також гадки не маєте, але там зернятко вже лежить. Можливо, якась ідея стосовно вашої професійної реалізації, можливо, ще якась творча ідея, я не знаю. Бачите самі, да, яке зображення? Зародження чогось нового. Тож, дивіться, у вас така дивна карта випала, вона дуже рідко випадає. В плані подій диявол.
Ще раз наголошую, диявол – це пристрасть, тож дивіться, дівчатка, там вас може накрити пристрасть і потім за 9 місяців самі бачите, що з'явиться. Да? В плані подій, ну, окрім такого палкого пристрасного сексу, вас може очікувати якась така спокуса, якась така заманлива пропозиція, від якої ну, просто неможливо відмовитися. Це можуть бути якісь великі гроші. Але дивіться, за дияволом ці гроші вони до добра не доведуть. Треба там взагалі вуха востро тримати. Це може бути дійсно спокуса, там кохання якесь, яке накрило з головою, так от просто раз, бах, і все, і пропало. Це може бути якась спокуслива пропозиція по роботі, що прям ну, ви не можете відмовитися, отак хочеться. Ну, диявол ніколи просто так нічого не пропонує. Це не той янгол-охоронець, який від щирого серця пропонує. Диявол завжди має свою приховану мету. Тож будьте уважні, не попадіться на його гачок. Ще диявол – це спокуса щось придбати, витратити гроші, таке щось купити, те, що зовсім не потрібно, але дуже хочеться. <laughs> Коли, знаєте, дуже класна акція, і, як я завжди кажу, вам ця 10-та сумочка ну зовсім не потрібна, але така знижка на неї, така знижка, що піду і куплю. Ну і за дияволом в подіях ви можете бути залежні від чогось. Розумієте, такі будуть події чи обставини, що ви ну, не можете на них впливати і вимушені там знаходитися. Наприклад, в ці дні у вас не буде вихідних, ви вимушені будете працювати, бо більше нікому. Або вам пообіцяють там подвійну зарплатню, і ви вимушені працювати, ну, тому що вимушені. Або просто якась така от ситуація, коли ви там вимушені знаходитеся і не можете піти геть. Да? Ще може бути залежність від препаратів, наприклад, да, що ви можете ну, лікуватися і ви не можете припинити прийом таблеток. Ну і за дияволом знову ці всі залежності, тобто ви можете стикнутися з алкогольною залежністю, наркотичною. Я не кажу, що це ви там, хоча хтось мене дивиться, можливо, і у вас є така біда, да, що ви залежні. І от сонячне затемнення може на вас так вплинути, що ви, наприклад, тримались, тримались там півроку, рік, і ви знову попадете в тенети цього диявола. Або ви стикнетесь з цим в когось зі своїх близьких. Наприклад, якщо є залежна людина, то вона, ну, може піти в запой, наприклад, да, або десь щось понюхати, скажімо так. Тож отаке може бути. І карта порада. Ну, тут хоч немає кубків, да? <laughs> Карта не каже вам, що йдіть пити. Карта порада паж мечів каже: будьте насторожі. От я нагадую, дівчата, приймайте засоби застереження, да, щоб не було небажаної вагітності. І паж мечів також каже, будьте обережні, будьте напружені такі, ну, напружені в тому сенсі, що будь-яку інформацію сприймайте через критичне мислення, будь-яку пропозицію оцю по дияволу, отак от прям відштовхуйте її, поки ви не будете володіти всією інформацією, нічого не робіть. Нікуди не кидайтеся в омут з головою, розумієте? Вам не вистачає якоїсь інформації. Якщо вам щось пропонують, то за пажем мечів там точно немає якоїсь інформації. Ну, у вас немає, да? Ви повинні її знайти. Чи через когось, чи через інтернет, чи по документах там подивитися, що там, як насправді, да, офіційно все це виглядає. Тож паж мечів каже, перевіряйте будь-яку інформацію. Не довіряйте, не довіряйте, а провіряйте. Тож така вам порада. Сподіваюсь, вам було це цікаво, корисно. Нагадую, що можна звернутися до мене в Інстаграм і замовити свій персональний розклад на сонячне затемнення. Він буде більш конкретним саме для вас. Буду рада всіх бачити, а зараз прощаюся до наступних відео.